Додаткові вимоги з нарощування капіталу НБУ має висувати до будь-яких банків-порушників, незалежно від їхнього розміру, вважають у Міжнародному валютному фонді. Так, постійний представник МВФ в Україні Макс Альєр прокоментував постанову регулятора, якою він заборонив нарощувати обсяг депозитів фізосіб банкам з розміром регулятивного капіталу менше 120 мільйонів гривень і зобов'язав усі фінзаклади сформувати капітал не менше цієї позначки до 1 січня 2012 року. Нацбанк вважає, що збільшення регулятивного капіталу згідно з вимогами цієї постанови є посильним завданням для банків і дозволить підвищити їхню стійкість. За даними НБУ, на 20 липня показник менше 120 мільйонів гривень мали 69 банків, з них 5 із тимчасовою адміністрацією. Разом з тим, в Асоціації українських банків впевнені, реалізація такого рішення призведе до штучного витіснення з ринку невеличких та середніх банків.